Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» ми продовжуємо цикл радіопередач «Територія життя стосується кожного» про боротьбу з наркозалежністю та звільнення від цього страшного лиха. Вашій увазі передача третя з даного циклу «Довіритися Творцеві». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, дорогі радіослухачі! Я рада сьогодні знову бути з вами. І сьогодні ми продовжуємо нашу програму «Шлях до свободи твоєї сім'ї». У нас сьогодні другий крок «Господь, поможи мені». Він складається з таких пунктів. Я вірю, що Бог є. Я вірю, що Бог піклується про мене і мою сім'ю. Я вірю, що тільки сила Святого Духа може повернути мені спокій. Вслід за словами «Господь, я безсилий», які ми говорили минулого разу, та «Господь, поможи мені», Бог пропонує мені сказати такі слова: «Я вірю, що Бог є». Бог не може допомогти людині, яка не вірить у нього. Коли ми прийшли до Бога у молитві покаяння, визнали своє безсилля і попросили у Нього допомоги, це говорить про те, що ми уже зробили крок віри. І сьогодні ми поговоримо про перший пункт другого кроку «Я вірю, що Бог є». І звернемося до Слова Божого, що воно говорить з цього приводу. Послання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш говорить: «Догодити Богові без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Біблія пропонує нам повірити Богу, щоб Він нам міг допомогти. Бо тільки тим, хто Його шукає, а віруючі люди шукають Бога, Він дає нагороду. Проходячи програму «Шлях до свободи твоєї сім'ї», ми вчимося, як вірити Богу, як Йому довіряти, як віддати Йому наші сім'ї, рідних, дітей, а це не завжди просто. Давайте почитаємо історію одного батька, яка записана в Євангелії від Марка, 9 розділ, з 21 по 24 вірш.
І він запитав його батька, як давно йому це сталося? Той сказав, із дитинства. І почасту кидав він ним і в вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. В цій історії розповідається про батька, який звернувся до Ісуса за допомогою. Судячи з ознак цієї хвороби, син його був одержимий. Це чимось нагадує наркотичну чи алкогольну одержимість. Ісус запитав батька, як давно це сталося з ним? Це свідчить про те, що Ісусу не все одно, що відбувається з нами, коли ми приходимо до Нього. Він не байдужий до нашої проблеми. Програма «Шлях до свободи твоєї сім'ї» спеціально створена для матерів, дружин, родичів, які страждають від залежності своїх рідних. Родичі – це ті люди, які нуждаються в першу чергу, щоб їх вислухали. Кому мама наркомана може розказати про свою біду, що її син колиться? Кому дружина алкоголіка може пожалітися, що її чоловік алкоголік? Звичайно, можливо, якась сусідка чи подружка вислухає маму наркомана і поспівчуває їй, але далеко в глибині душі подумає, що я свого сина виховала краще. Ти можеш пожалітися своїй знайомій, що твій чоловік п'є, вона також поспівчуває тобі, але скаже, для чого ти з ним живеш, розлучися. Так і мені говорили свого часу. Але як ти зможеш їй пояснити, що коли він не п'є, це золота людина, люблячий, дбайливий, він не хоче так жити, у нього золоті руки. І в цьому проблема багатьох мам, дружин, що їх нема кому вислухати. І коли Ісус запитав, батько почав розказувати детально про свою проблему. Мені також доводиться вислуховувати по кілька разів одне й те саме, яким він був хорошим хлопчиком чи дівчинкою, здібним до того, як почав вживати наркотики чи пити, який він був чудовий хлопець, коли вона виходила за нього заміж. Так само було і 2000 років назад. Батьки не змінилися. Вони так само детально розказували Ісусу, і Він знаходив час, щоб їх вислухати. За Ісусом ходив тисячний натовп, але Він знайшов час, щоб вислухати батька. І батько почав розказувати.
Що з дитинства це почалося, і що як нечистий дух кидав дитиною в вогонь, до води, щоб його погубити. І ми вже знаємо, що людьми керує духовний світ, і залежність – це все ж таки духовна проблема. І наші діти, вони не винуваті, що вживають алкоголь чи наркотики. Це нечистий злий дух заставляє їх так робити. Це він внаслідок якогось прокляття входить у нашу сім'ю, в наших дітей, рідних, і починає ними керувати. І батько каже, але коли можеш ти що, то змилуйся над нами і поможи нам. Ось так і ми в другому кроці приходимо до Ісуса і говоримо, просимо, Ісус, поможи нам. І в 23-му вірші Ісус каже, що того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Якщо ти чуть-чуть будеш вірити, Бог говорить, що все можливо віруючій людині. Батько каже тоді, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Багато людей говорять, я вірю в Бога, я вірю в Бога в душі, Бог зі мною, Бог в моєму серці. Але це мало, мало вірити в Бога в душі. Вірити в Бога – це значить знати Його. Приведемо такий приклад. Ти не сядеш на крісло, не знаючи, що воно міцне. Якщо крісло з паперу, ти не сядеш на нього. Ти мусиш знати, що воно зроблено з дерева, міцно збите. І віра в Бога – це пізнання Бога. Неможливо вірити в Бога і не знати Його Слова. Вірити в Бога – це значить знати Його Слово, а знати Його Слово – це поступати по Його Слову. Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Як можна допомогти сумнівам і невірству багатьох людей? У посланні до Римлянам, 10 розділ, 17 вірш, написано: «Але як покличуть того, в кого не вірували? Як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника?» Багато людей виросли в Радянському Союзі, де відучували від Бога, привчали до атеїзму. І слава Богу за тих людей, які не здалися під тиском диктатури, але взяли відповідальність і продовжували нести Слово. І сьогодні ми маємо можливість читати Біблію, відвідувати службів. І у Слові Божому говориться Римлянам 10:17: «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». І якщо ти слухаєш сьогодні передачу нашу, Бог хоче навчити тебе, як повірити в Нього.
Проаналізуйте, що ми чуємо, що впускаємо у свої вуха. В те ми і віримо сьогодні, і так і завжди. В першому посланні до Солунян, другий розділ, 13 вірш, написано: «Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що діє в вас, віруючих». Слово Боже, на відміну від слова людського, має властивість, здатність діяти в житті віруючих людей. В посланні до євреїв 4:12 написано: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця». Коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми віримо в нього, приймаємо його, це Слово починає діяти в нас надприродним чином. Тому Бог і говорить, що віра приходить від слухання Слова Божого. Що тобі сьогодні говорять обставини, телевізор, газети? Знайомі говорять, що наркоманія не виліковується, що там є якась бабка-гадалка. Що тобі говорять сьогодні гороскопи? Якщо ти в це віриш, то це і отримуєш у своєму житті. Якщо ми відкриємо Псалом 138, 15 і 16 вірш, то ми тут прочитаємо. «І кості мої не заховались від тебе, бо я вчинений був в укритті. Я витканий був у глибинах землі, мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них ще не було». Ще до нашого народження доля кожного з нас записана в його книгу. Всі дні для мене, для тебе призначені. Моя доля визначена Богом. Послання до Єфесян, перший розділ з 3 по 5 вірш написано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше закладин світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї. Бог вибрав нас ще до створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові.
Він призначив кожного з нас, хто слухає цю передачу, хто приймає Ісуса як свого Господа і Спасителя, усиновити собі Христом Ісусом за вподобанням волі своєї. Я не знаю, чому Він вибрав мене, чому Він вибрав тебе, але це особлива честь, привілей бути вибраним Богом. І, звичайно ж, Бог має право говорити, що без віри догодити йому неможливо. Віра має певну дію. Це контакт з Богом, з надприродним Божим проявом. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Всі благословення, які ми отримуємо у фізичному світі, спочатку були на небі. І за нашим сповіданням по нашій вірі, ці благословення проявляються у фізичному світі, так що ми бачимо своїми очима. Благодать – це прояв надприродної Божої сили. І цю благодать ми отримуємо, коли хоч чуть-чуть віруємо, як Ісус сказав батьку. А віра приходить від слухання Слова Божого. І якщо Бог автор моєї долі, а я йду до гадалок, ворожок, екстрасенсів, читаю гороскопи, вірю в те, що мені пропонує світ, то відповідно до того, що я чую, починаю у це вірити і міняється моя доля. Але хіба світ чи диявол, який в ньому править, автор моєї долі? Ні, Бог автор моєї долі. Він визначив нашу долю, і вона записана у Слові. Наприклад, Ісая, 61 розділ, 3 вірш. Тут пише, що замість попелу Він дасть нам оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Але в це потрібно повірити. В це слово, яке записано, потрібно повірити. І коли я починаю вірити у Слово Боже, читати його, я пізнаю Бога і Його волю для мене і моєї сім'ї, яка є блага, угодна йому і досконала. Моя віра увійде в контакт, з'єднається з Божим Словом, і тоді я зможу отримати усі Божі благословіння. Усі Божі благословіння записані у Його Слові. Давайте запишемо деякі з них і прочитаємо. Дії, 16 розділ, 31 вірш. Спасешся ти і весь твій дім. Псалом 21, з 31 по 32 вірш. Буде потомство служити йому, і залічене буде навіки у Господа. Прийдуть і будуть звіщати його правду народові, що він це вчинив. Псалом 127. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі, так записано в Слові.
Твоя жінка в кутах дому твого, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Це так буде поблагословен муж, що боїться він Господа. Ось твоя доля, яка записана в слові. Хіба твоя доля – це розвід? Хіба твоя доля – це чоловік-блудник, син чи дочка наркомани? Ні, твоя доля записана у слові. Тому Бог говорить, що без віри мені догодити неможливо. Якщо ти почнеш читати це слово, сповідувати його, говорити, проголошувати, вірити в нього і жити ним, побачиш, як буде твоє життя мінятися. Віра в Бога – це стан безмежного спокою. Коли ти йдеш до лікаря, хіба ти диктуєш йому, які ліки тобі призначати, що ти будеш пити, що не будеш? Звичайно, що ні. Так само і в нас. Наш лікар Ісус Христос, і Його рецепт – це Слово Боже. Я вірю, що Бог є. В посланні до євреям 11.1 написано: «А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого». Це процес, це впевненість у невидимому, у то, що ще немає. Бо якщо це вже є, то для чого тобі вірити? Якщо у тебе є віра, значить у тебе вже є те, що ти очікуєш. Наприклад, я знаю, що на дворі вже весна, бо на календарі, наприклад, 3 березня. Але дивлячись в вікно, я бачу мокрий сніг, я бачу хуртовину. Всі обставини говорять, що ще нема весни, але я знаю, що весна уже є. Так само і в нашому житті немає значення, які хуртовини у вас сьогодні. Чоловік п'є, син колиться. Це все видиме, тимчасове. Але ви уже знаєте і вірите, що в вашому житті весна уже наступила. Послання до Римлянам 8, 24, 25 написано: «Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто що бачить, чому б того й надіявся? А коли сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо того з нетерпеливістю. І нам потрібна терпеливість, терпіння, щоб отримати те, у що ми віримо, що Бог обіцяв у своєму слові. В посланні до євреїв 10.36 написано: «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю». Книга, до якої записані усі дні нашого життя, у Бога перед очима завжди. І ми відійшли від Божого плану, а Бог знайшов спосіб, як повернути кожного з нас у свій дім.
Тому сьогодні Бог і говорить: блаженні вбогі духом, блаженні плачущі, тобто щасливі, тому що вихід є. І тим, хто шукає Бога, Він дає нагороду. І я хочу, щоб ми на кінець помолилися такою короткою молитвою. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти є і чуєш наші молитви. Дякую Тобі за Слово Твоє, Слово живе і діяльне. Я вірю, що Твоє Слово є так і амінь. Я будую свою віру на основі Слова Божого. Я вірю в те, що записано в Твоєму Слові, а не те, що бачать мої очі і чують мої вуха. Я сповідую, що спасена я і весь мій дім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нагадаю, що в ефірі Стрию сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» ви слухали передачу третю з циклу радіопередач «Територія життя» стосується кожного про боротьбу з наркозалежністю та звільнення від цього страшного лиха. Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.